Сьогодні в Білорусі відбулися так звані вибори президента, на яких вірна путінська шістка Олександр Лукашенко переобрав себе на новий термін. Сумнівів у цьому немає. Годину тому дільниці закрилися, і єдина інтрига буде лише в одному: скільки собі намалює диктатор, який вже понад 30 років чіпляється зубами за владу. Як Лукашенко завчасно готувався до фальсифікацій, кого призначив собі у спаринг-партнери, чи боїться протестів і чи можливі вони взагалі там після кривавого придушення, та що чекає на Білорусь? Сценарії від Костянтина Павлова.
Спецоперація білоруського КДБ.
Это цирк, это спектакль.
Як Лукашенко всьоме йшов у президенти.
Если вот сторонники мои скажут, что это надо.
Навіщо готує собі запасний аеродром?
Он понимает, что он будет это самое, как Янукович в этой золотой клетке.
Та чого Україні чекати від його нового терміну?
Він чемпіон світу по розводці Путіна.
Факти тижня про феномен найхитрішого та найвитривалішого диктатора Європи.
Я пообещал, что синими пальцами за кресло держаться не буду. Поверьте, это не совсем мягкое кресло.
Таку обіцянку Олександр Лукашенко дав ще 2019-го, коли йшов на вибори президента Білорусі у шосте. Тоді для країни цей похід закінчився небаченим доти масштабом протестів.
Мы на сегодняшний день с 20-го имеем уже трагедию.
Ми на сьогоднішній день з 20-го року маємо вже трагедію, бо з Білорусі поїхало від 700 тисяч до 2 мільйонів людей. Для 9-мільйонного народу це критично.
В 9 миллионов это критично.
Але для самого диктатора це не так вже і критично, бо йти з посади він все одно не збирався. Тому слово дав, слово забрав. І вкотре вже в свої 70 пішов на вибори. Бо люди ж кажуть, що треба, хоча йому начебто і не хочеться.
Если вот сторонники мои скажут, что это надо.
Надо! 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 Суперників на виборчих перегонах у Лукашенка було четверо, але всі вони ретельно відібрані білоруськими спецслужбами, а може й російськими.
Это не кандидаты, это...
Це не кандидати, це не знаю, як їх назвати, фейкові кандидати, які були прописані в спецоперації КДБ заздалегідь. Лукашенко затвердив цю спецоперацію, реалізує її.
Эту спецоперацию, реализует ее.
Три з чотирьох кандидатів взагалі не проводили передвиборчу агітацію. А навіщо? Коли все і так зрозуміло.
Для них це пустий ритуал, в якому вони мають взяти участь, бо так буде краще для всіх. Бо Можна або отримати якісь плюшки, або отримати якісь синці, якщо в цьому участь не взяти.
Єдина кандидатка, яка хоча б зустрічалася з виборцями, Ганна Канапацька. Хто така? Погляньте на ось це її фото.
Достаточно безвольное существо,
Досить безвольна, яка сама не знає, що робити. Не має ні розуміння, ні стрижня внутрішнього, нічого.
Канапацька вдає, що вона опозиційна до влади, навіть вимагає звільнити політв'язнів, але ім'я того, хто їх посадив, не називає.
Не сделаешь – посажу.
Сам факт того, що Канапацькій дозволяють виступати на публіці, є підтвердженням, що вона фейковий кандидат.
У нее была встреча
В неї була зустріч на тракторному заводі з виборцями, повна зала.
с избирателями.
Це про що свідчить? Це говорить про те, що за неї вже почали включати адміністративний ресурс.
Річ у тім, що Лукашенко страшенно боїться повторення подій 20-го року, коли сотні тисяч білорусів вийшли на вулиці проти сфальсифікованих результатів виборів. Тож про всяк випадок вже готується до можливих протестних акцій.
Заявляється про створення 13 спецпідрозділів внутрішніх військ в обласних містах, у великих районних, і найближчим часом ще два спецпідрозділи направлять на те, щоб придушувати можливі протести в країні.
Вибори в Білорусі почалися ще в понеділок. Лукашенкові дуже сподобалося дочасне голосування, адже за тиждень можна спотворити будь-який результат.
Коли вночі до скриньок підходить голова комісії, охороняють цю скриньку два міліціонери та вкидаються пачки бюлетенів.
Майже всі керівники комісій на виборах цього року вже брали участь у фальсифікаціях, кажуть в об'єднанні колишніх білоруських силовиків. За 31 рік правління Лукашенка у них чимало досвіду.
Даже если весь мир выступит сегодня против Лукашенко, он все равно станет президентом, если он этого захочет.
Що ж чекає на Білорусь у найближчі 5 років? Сценарій перший – подальша економічна та соціальна деградація.
Путин поддерживает
Путін підтримує режим Лукашенка рівно, щоб він не здох. Ну, я маю на увазі сам режим.
Можливе зниження світових цін на нафту – удар по гаманцю білоруського диктатора.
Санкции и прочее, все это полный бред и чепуха.
Беларусь перерабатывает
Білорусь переробляє 21-22 мільйони тонн нафти, 7-8 споживає сама, решту продає на ринках третіх країн. Це серйозний удар по доходах Лукашенка.
Сценарій другий – повторення подій 20-го року, коли на вулиці протестувати вийшли сотні тисяч білорусів.
Люди мають згадати про те, що саме вони є білоруською нацією, що вони є білоруською державою, і вони мають навести лад і прибрати від влади негідників і злочинців.
Але проблема в тому, що активних білорусів фактично примусили виїхати з країни, інших посадили за ґрати.
вот этими посадками, вот
Ось цими посадками, ось цими погрозами посадок вони видавили з Білорусі практично всіх носіїв цього гена свободи.
Сценарій третій. Економіка Білорусі, як і влада Лукашенка, тримається на іншому диктаторі – російському.
Він чемпіон світу по розводці Путіна, бо він йому тут я з вами, тут я з Європою. Потім нарешті Європа від нього відмовилась, і він став максимально залежним від Путіна, але він продовжує його розводити.
Але залежність від Путіна лякає Лукашенка. Росія вже стала притулком для воєнних злочинців, таких як Башар Асад або Віктор Янукович. Кличе його до себе і Путін навіть виділив йому в Підмосков'ї 70 гектарів землі.
Лукашенко максимум послал ландшафтных дизайнеров, они там покрутили что-то, составили какой-то план, и на этом все затихло.
Лукашенко максимум надіслав ландшафтних дизайнерів. Вони там покрутились, склали якийсь план, і на цьому все затихло.
Не хочет туда.
Він не хоче туди.
Он понимает, что будет то же самое, как Янукович в этой золотой клетке.
Він розуміє, що буде те саме, як Янукович у золотій клітці.
Як на запасний аеродром, Лукашенко швидше дивиться на південь і Далекий Схід.
Якщо фантазувати, і ми бачимо, що українські танки наближаються до Москви і Путін тікає, логічним для нього було б втекти в Північну Корею.
Він частково вкрадене у білоруського народу зберігає саме в Арабських Еміратах, а мінська еліта це називає, типу, це наша південна резиденція.
Частично народа хранит как раз в Арабских Эмиратах. Минская элита это называет, типа, это наша южная резиденция.
Та поки Лукашенко повністю повторює шлях іншого диктатора – Путіна до Гаазького трибуналу. Спочатку робить Білорусь плацдармом для наступу на Україну, а тепер виробляє для кремлівців снаряди.
Лукашенко выполняет.
Лукашенко виконує все, що потрібно Путіну. Ось нещодавно з'явилося розслідування про виробництво снарядів у Білорусі. Лукашенко виконує оборонне замовлення.
Сусідство Білорусі з країнами Європи теж вигідно Путіну, як фактор для дестабілізації, а можливо колись і для прориву кордону. В Білорусі вже навіть створюються загони штурмовиків на базі екс-спецпризначенців внутрішніх військ.
Когда Путину нужно будет пробивать Сувалкский коридор, он как раз и начнет подразделениями таким Лукашенко потом об этом узнает только из телеграм-каналов.
Коли Путіну треба буде пробивати Сувальський коридор, то ось він якраз і почне такими підрозділами, а Лукашенко потім про це дізнається з телеграм-каналів.
Мирним шляхом диктатор Лукашенко владу не віддасть, кажуть наші експерти. Адже за 31 рік правління вважає Білорусь своєю власністю.
Держава – це я, король сонце, в нього історія король Бульба, мабуть.
Победа! Да? Да. Если вы хотите спросить, за кого, должен вам честно признаться, за всех.
Перемогу Лукашенка не визнають ані Україна, ані інші європейські країни. Європарламент вже просить про це ЄС. Щоправда, від цих рішень демократичних держав диктатору ні гірко, ні солодко. Тож, скоріше за все, звільнити Білорусь від диктатури можуть лише українці. Прикладом, розваливши сусідню Росію. Костянтин Павло, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.